Що трапилося потім в твоєму житті, що ти, по факту, повернулася до Києва?
Ну, в, в лютому е, мій чоловік загинув під час обстрілу.
Як ти про це дізналась?
По рації. Я виходила, у нас позиції були буквально в трьох кілометрах один від одної. Я виходила, ми якраз зробили проліт, якраз хороша погода була сонячна. Ми зробили проліт, я від, виходила від своїх безпілотників з матеріалом дешифрувальним. Ішла до себе і почула по рації, що командир роти чоловіка каже, у мене два важких триста. І, ну, звісно, що ми там прізвища позивні по раціям не говорили, але я чомусь одразу зрозуміла, що це мій чоловік і його друг, тому що вони завжди разом, вони завжди робили якісь дуже, як то слабоумія отвага. Вони виходили в сіряки, вкрали утьос, який був у них на позиціях, а ми з ним вообще планували вийти групою з чотири людей і вкрасти Б М П, яке ми знали, де стоїть, типу ми якраз планували робити цю операцію. І тут по рації повідомляють, що там на ВОПі два важких триста. Спершу намагалася себе заспокоїти, але потім черговий по батальйону спитав, чи Ілля твій. Я кажу, мій. І він мені пише, ну молись за нього. От, евакуація була довга, евакуація була важка, тому що якраз за пару тижнів до цієї події підбили медичний Ем Те Ел Бе, і після цього у нас була заборона на виїзд медичних машин на ВОПи. Відповідно, евакуація відбувалась дуже довго. Його затрьохсотило десь в обід. В лікарню його доставили ближче до опівночі. Ну і він за цей час загинув. Я не знаю, ну, ну в нього було таке поранення насправді, що я думаю, що він навряд чи викарабкався, навіть якби його там дуже швидко евакуювали. У нього було осколок від вога, йому залетів під, в підяремну вену. Тобто це, ну, така дуже складне поранення, внутрішня кровотеча сильна, і, відповідно, я не, не певна вже навіть зараз, чи його вдалося врятувати за інших обставин. Тому він, він загинув, я взяла відпустку на десять діб, зрозуміла, що її не вистачило для того, щоб його поховати. Ну, а потім я зрозуміла, що, напевне, я Мені краще піти. Мені запропонували посаду в Київському військовому ліцеї, ну, я погодилась сюди перейти. Чи хотіла я, не знаю, але, ну, розуміла, що мусила.
Треба було змінити.
Мій контракт не закінчився, я не могла просто взяти і піти. Тому, да, прийняла рішення перевестись в Київ, трошки відійти, відпочити.